Хочу розламати. Ось дивіться, які вони всередині, бачите? Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я хочу приготувати дуже цікавий смачний рецепт. Він називається, це в нас в Закарпатті називається череги. А цей рецепт походження має з Угорщини, там він називається череги фанко. В Україні називається вергуни або хворост. Це, напевно, дуже багато людей знає, як це робити. Но я вам покажу другий варіант цього тістечка. 450 грам просіяного борошна. І я додаю 100 грам масла. Можна масло, можна маргарин, хто як хоче. І зараз я буду робити крошечку. Ось так буду розтирати масло. Масло має бути холодним. В принципі, в мене кімнатної температури, кімнатна температура тепер у кого як 18-19, а то й 15. Так, зараз я буду виділяти жовтки від білків. Мені потрібно 5 жовтків. Ось так. Ну, знаєте, якщо великі яйця, великі жовточки, достатньо 4. У мене ось такий пристрій, дуже файний. Я точно знаю, що відділиться мені добре. Так що 2. 220-230 грам сметани добавляю. Тут у мене 5, дивіться, 5 жовтків. Добавляю сметану. Сметана може бути 20%, 25%, ну така має бути файна. Бачите, як у мене густа така, не квасна, файна густа сметана. Так, в сметану я буду додавати неповну чайну ложку іменно в сметану соди. Ось так, цього буде достатньо. І буду перемішувати, бачите? Нехай вона погаситься в сметані сода, це саме краще. Трошечки перемішаю, най маленько постоїть. Потім будемо замішувати тісто. Цукор додаю, цукру у мене 60 грам. Цукру, і так, теж сметанкою трошечки перемішую. Зараз будемо і додаю ром. Або ром, або горілку додавайте. Це буде 25 грам. Обов'язково. Так, і починаю спочатку ложечкою буду перемішувати, потім руками. То, що, може, ще борошна треба додати. Ви знаєте, борошно у кожного різне.
У мене 450 грам борошна, може, треба ще мало. Так, починаю руками вимішувати. Треба вимішувати файно. Хвилин 15-10. Є міксер, вимішуйте спокійно міксером. Так, додаю ще борошно. Це вже ще 20 грам борошна додала. Але, знаєте, треба слідкувати, наскільки в себе забере вже, тому що тісто має бути в нас м'ягесеньке. Ви знаєте, дуже люблю вимішувати тісто в скляних мисочках. Чому? То, що я зразу бачу, коли не ліпиться на мисочку, вже тістечко готове. А якщо на дощечки, то воно чуть-чуть по-другому. Ну, вимішувала, скажу вам, хвилин 10, так що беріть міксер і з міксером гарно мішайте. Не забудьте сіль, я забула кавову ложечку солі, обов'язково. Це я вам зараз говорю. Зараз буду його завертати в плівочку. Називається ріанди. В плівочку ставлю тістечко на годину-півтори. Кімнатної температури не треба ставити в холодильник. Ось просто зараз його так заверну. І все. Бачите, яке м'якое, дуже файне тісто. Десь на 1,5 години відкладуємо, нехай віддихає. Ви знаєте, все-таки тісто я поставила в холодильник, бо воно буде більш таке податливе, мені буде з ним працювати краще. В принципі, в холодне місце можна ставити, ну то без різниці. Присипаю мукою. Тісто в мене ромом пахне. Можна горілку додати в тісто, коньяк. О, дивіться, яке м'ягеньке, дуже м'ягеньке, навіть з холодильника. Так, і буду собі робити форму. Тісто розкатувати треба буде. Навіть поки що й не буду казати, на скільки міліметрів, подивлюся. Буду розкатувати товщиною десь 4-5 міліметрів. Ось так десь буде. Як розкатую, завжди собі буду форму робити. Нічого, дуже легко се розкатує, дуже податливе, навіть з холодильника, але дуже файне.
Та зараз зима, пиріжки їсти, пекти. Тістечка всякі такі, експериментувати щось. Так, тістечко я вирівняла. Ось треба його так вирівняти, ось такої форми воно має бути, бо я буду зараз нарізати ромбом. І дивіться, бачите, яка товщина? А ну, покажи ось тут. Ну, це буквально, я знаю, 3-4 мм, може не більше. Починаю нарізати тісто. Я собі так трошечки зазначила, щоб воно, знаєте, було однакове. Так. Тістечко м'ягеньке є дуже. Так. Бачите, яке воно м'яке. Зараз серединку розрізаю на кожному ромбу. Дивіться, як я буду робити. Я беру, завертаю, так, і завертаю друге. Ось так. І у мене ось такий, виходить, черик. Я коли була маленька, я завжди з сестрою, оце мама розкатувала тісто, а ми ось так от ліпили. Так. І ось так. Ось така форма. Так, це вже останні у мене черики, я їх закручую. Ставлю на вогонь сковорідку і наливаю 250-200 грам олії. Тут треба олії багато. 250 це точно я наливаю, не менше. Так, 250. Ось дивіться, які в мене черики получилися. Є іще одна форма, я потім вам покажу. Але я коли була маленька, я ліпила з сестрою ось так. Ви знаєте, ставлю щіпку солі для того, щоб не бризгав жир, не було бризків. І починаємо загружати наші чебуреки.
Чотири, п'ять. П'ять. Ось так. Можна навіть шість було. Достатньо п'ять. Перевертаю. Вони дуже м'ягенькі, дуже м'ягенькі. Ось, бачите, які файні наросли такі. Просто настоящі череги. На горяче я зразу буду присипати пудрою, щоб вона прилипла до них добре, щоб вони не це були солоденькі. Так, далі жаримо, смажимо далі. Два, три. Тут навіть шість буде. Ці вже трошечки менші. І шостий. Присипаю пудрою. Бачите, які вони файні, дуже файні. Так, це останні. Вибираю. Останні взагалі файно прижарили, бачите? Але які файні. Так. Ці ся розкрутили деякі, але це не проблема. Присипаю пудрою, череги готові. Ви знаєте, швидко печеться, буквально печеться 3-4 хвилини. Так що це, ну, дуже файні. Знаєте, так ся радую, коли мені ся так щось вдасть файно. <laughs> Я ся дуже радую. Ну що, будемо пробувати. А, горячі доста ще. Ну, добре. Хочу розламати. Ось дивіться, які вони всередині, бачите? Ось така середина, вони так файно виросли. Так, ану, будемо пробувати. Ось. Ну, чудесні. Зверху вони хрустящі. Оця скоринка така хрустяща, а знутрі вони дуже м'ягенькі. Ну, ви знаєте, дуже файні. Такі файні, що чудо. Ну що, дорогі мої, готуйте, пробуйте, тому що це дуже смачно. Рецептів безліч є, навіть на кефірі можна тісто робити, як вам подобається. І що хочу вам сказати: миру нам всім, щоб ми були щасливі, здорові. І саме таке у мене побажання до вас, знаєте, в кінці. Будьте здорові!